Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий найпростіший, найшвидкіший рецепт яблучного пляцка. Ось такий виходить, дивіться, який пухкий, який дуже чудовий, гарний, смачнесенький. Така оця хрустка скоринка дуже така, просто тане в роті, таке гей безе, гей зверху. Дуже таке дуже чудове. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. До машинки вбиваємо 3 яйця. Додаємо 100 грам цукру, дрібку солі. Так, і ванільний цукру, ванільного десь пів чайної ложечки. І збиваємо це. У збиті яйці додаємо 60 грам топленого масла. І будемо збивати. Даємо більші обороти. Так, додаємо тут 120 грам. У мене кисле молоко, можна кефіру, можна йогурту. І знову збиваємо. До 250 грам муки ми додаємо 2 чайні такі великі ложки розпушувача. І розмішуємо це. І поступово будемо всипати муку. І розмішуємо добре. Обчистимо ми 3-4 яблука. Так, тісто готове. Викладаємо тісто у форму. Отут я застелила форму 18 на 28 у мене форма. О, ось таке тісто виходить. Дивіться, яке гарне. О. Так, ми його викладаємо у бляшку.
Гарно розрівнюємо. Тепер беремо почищені яблука і нарізаємо на отакі кубики. Просто так. Багато так яблук нарізаємо. У мене от лишилося 3 кусочки. Якщо більших, можна 3 яблука. Так, тут у мене є 15 грам масла. Я даю столову ложку цукру, навіть можу чуть-чуть більше. Так, і ванільного трошки цукру. І даю сюди кориці, бо яблука люблять корицю. Даю отако пів чайної ложечки. Так, сюди кориці даю. Додаю сюди муки. Даю 2 ложки муки. І це просто отак рукою розтираю у крихту таку. Яблука ми не втискаємо, яблука просто так складаємо, нарізаємо, просто складаємо. Хто любить більше кориці, можете дати більше кориці. І просто отако. Цю всю посипку отако висипаємо сюди. І будемо ставити випікати в розігріту духовку до 170 градусів на 40 хвилин. Це в залежності від вашої духовки, як ваша духовка пече. Отакий виходить наш пляцок. Найтрохи він простиває, я його вибрала, найпростиває. А як простине, я вам покажу, який він у розрізі. Трохи простив, і ми зараз подивимося, який він у розрізі. Де то багато яблук так є. Тут соковитий такий.
Ось такий, який гарний. О, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий гарний пропечений і з того, і з того боку. Дивіться, який гарний. Припечений, такий гарний, оця така хрустка скоринка, оця дуже така гарна. Дивіться, який. О, який пляцок виходить. Дуже. Пиріг, пляцок, хто як то можеш його готувати, швиденько готуєшся, можеш готувати його і щоднини. Так що готуйте. До кави, до чаю, до будь-чого швиденько, на раз-два і є готовий.